Справжні наукові ідеї з квесту Брайана Джонсона безсмертя. Вічність гонка, наука, божевілля та пошук нового сенсу життя. У світі, одержимий технологіями та прагненням оптимізувати кожен аспект нашого життя, ідея продовження життя і навіть взагалі, щоб досягти безсмертя, стає все більш популярною. Брайан Джонсон, технологічний мільйонер та засновник стартапу Blueprint, став одним з найяскравіших і найексцентричних гравців у цій гонці. Його ранкові ритуали, включаючи шість цілих п'ять десятих годин роботи, високі гаджети та складні протоколи, викликають одночасно захоплення та здивування. Але що за цим прагненням до вічності? І чи ми дійсно рухаємось до нової стадії еволюції, чи це просто інша мода, підживлена технологічним прогресом і страхом смерті? Я не можу сказати, що я повністю засуджую бажання довголіття. Людство завжди прагнуло покращити своє існування, і продовження життя, звичайно, є одним з найбільш фундаментальних бажань. Однак підхід Брайана Джонсона мені здається надмірним. Його рутина, більше схожа на наукову лабораторію, більше схожа на нормальне життя, викликає питання, чи варто того, щоб пожертвувати радістю сьогодення за примарну надію на майбутнє. У моїй статті, присвяченій цьому явищі, я хотів би поділитися своїми думками про гонку на вічність, проаналізувати підхід Брайана Джонсона і запропонувати альтернативний погляд на сенс життя, який не вимагає жертви для сьогодення для майбутнього. Наука чи божевілля? Аналіз підходу Брайана Джонсона. Не можна заперечувати, що Брайан Джонсон – це людина, яка має величезні ресурси та пристрасть до наукових досліджень. Його проект Blueprint, який включає складні тести, аналіз крові та генетичний скринінг, безумовно, амбітний і, можливо, навіть прорив. Однак варто критично подивитися на методологію та інтерпретацію результатів. Як справедливо зазначає Річард Сів, агенції в Королівському коледжі Лондона, деякі біомарки, пов'язані зі старінням, є оборотними і можуть впливати на різні фактори. Віднесення до людини вік на основі цих біомаркерів – це завдання, яке вимагає набагато глибшого аналізу та обширних даних, ніж це можливо в рамках індивідуального дослідження. Крім того, деякі з протоколів, якими користується Брайан Джонсон, викликають серйозні питання. Вживання наркотиків, таких як рапаміцин, на основі обмежених досліджень у людини, є ризикованим та неетичним. Як показує сам Джонсон, експерименти з втручаннями, які не підтримуються твердими науковими даними, можуть призвести до непередбачуваних та негативних наслідків. Альтернативний погляд на значення життя – якість над кількістю. Я переконаний, що гонка на вічність, заснована на прагненні максимального продовження життя за будь-яку ціну, є помилковим шляхом.
Замість того, щоб витрачати час та ресурси на складні протоколи та високі гаджети, ми повинні зосередитись на покращенні якості життя в сьогоденні. Що означає жити повним життям? Для мене це здатність насолоджуватися простими речами, проводити час з близькими людьми, робити те, що вони люблять, розвиватись як людина та користь суспільству. Це здатність знаходити сенс і мету щодня, незважаючи на труднощі та виклики. Я не кажу, що ми повинні ігнорувати наукові досягнення та відмовитись піклуватися про своє здоров'я. Навпаки, здоровий спосіб життя, належне харчування, регулярні фізичні вправи та позитивне мислення є важливими компонентами довгого і щасливого життя. Але це не повинно перетворюватися на нав'язливу ідею і не повинно вимагати жертв у сьогоденні. Роль штучного інтелекту в майбутньому людства. Брайан Джонсон, як справжній технологічний провидець, передбачає роль штучного інтелекту в майбутньому людства. Його ідея – завантажити свої думки в моделі ей ай і тим самим досягти фактичного безсмертя звучить як сценарій для науково-фантастичного фільму. Однак я переконаний, що ця ідея заслуговує на увагу і вимагає подальшого вивчення. Штучний інтелект має великий потенціал для покращення якості життя людей та вирішення найскладніших проблем людства. Можливо, в майбутньому ми зможемо створити штучні моделі свідомості, які дозволять нам зберегти свої знання, досвід та особистість навіть після фізичної смерті. Однак слід пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент, і його використання повинно базуватися на етичних принципах та цінностях. Ми повинні гарантувати, що штучний інтелект служить на користь людства і не використовується для маніпулювання чи контролю за людьми. Особистий досвід та спостереження. Я не можу сказати, що я повністю відмовився від бажання здорового способу життя. Я регулярно займаюся спортом, намагаюся правильно харчуватися і звертати увагу на своє психічне здоров'я. Однак я намагаюся уникати крайнощів і не перетворюю догляд за своїм здоров'ям у нав'язливу ідею. Я помітив, що люди, які надто турбуються про продовження життя та оптимізацію свого тіла, часто втрачають радість життя і стають нещасними. Вони витрачають час і ресурси на марні речі і забувають про те, що насправді важливо. Я вважаю, що ключовим до довгого і щасливого життя є здатність знайти рівновагу між доглядом за своїм здоров'ям та насолодою життям. Це здатність насолоджуватися щодня і не витрачати час на марні речі. Висновок.
Гонка на вічність – це складне та багатогранне явище, яке вимагає критичного аналізу та розуміння. Підхід Брайана Джонсона, безумовно, цікавий і надихає, але він також викликає серйозні питання та страхи. Я переконаний, що ключем до довгого і щасливого життя є не максимальне продовження життя за будь-яку ціну, а покращення якості життя в сьогоденні. Це здатність насолоджуватися щодня, проводити час з близькими, робіть те, що вони люблять, і приносять користь суспільству. Можливо, в майбутньому ми зможемо створити штучні моделі свідомості, які дозволять нам зберегти свої знання, досвід та особистість навіть після фізичної смерті. Але навіть у цьому випадку найголовніше – це не безсмертя, а сенс життя. І в кінцевому підсумку, найголовніше – це не стільки років ми прожили, а те, як ми прожили в ці роки.